Розкажу вам реальну ситуацію, за, за що ми колись отримали Freight Guard Report, і розкажу, як ми її розрулили. Сьогодні в нас така цікава тема. Ми будемо спілкуватися і розказувати вам, що таке freight guard. Насправді це інструмент класний для брокерів. І ми поговоримо про те, наприклад, як він сильно впливає на е, репутацію тракової компанії, хто його взагалі може вам поставити і чому. І розкажемо е, якісь такі мінімальні штуки, які можуть вам допомогти уникнути получити freight guard. Це, коротше, report, який брокер може поставити на платформі, яка називається Carrier чотириста одинадцять. Ви щось робите неправильно, брокер злий, він заходить на таку незалежну платформу, заходить туди під іменем брокера, пише на вас Freight Guard Report, і е, цей report бачать всі інші брокера, які працюють і мають також доступ до цієї платформи. Просто дуже легко, правильно? Друге, як вплине цей Freight Guard Report на вашу компанію, на вашу тракову компанію? Тобто ви робите якусь помилку, все дуже просто. Просто забуваєте канцельнути вантаж, забуваєте поїхати на пікап, дуже жорстко спізнюєтеся і про це не говорите брокеру. Е, робите якісь там double брокери, чи я знаю, що компанії такою займаються. Робите якийсь rail, можливо, догружаєте, зриваєте seal. Коротше, все, що не можна робити, що прописано в контракті вашому з брокером, який ви підписуєте. Ви завжди підписуєте контракт, знаєте це чи ви не знаєте, але компанія завжди підписує контракт. І там є умови. Бум-бум-бум-бум-бум, що можна, що не можна. І якщо ви не виконуєте ці умови, брокер, він може піти на цю платформу Carrier чотириста одинадцять, залишити вам Freight Guard Report, тобто показати іншим брокерам, що ви робите ось ці, ось ці чи ось ці погані вчинки до нього. Коли це відбувається, автоматично, в секунді, тільки цей Freight Guard постять, п'ятдесят відсотків, в районі п'ятдесят відсотків брокерів перестає з вами співпрацювати. У вас є сімдесят дві години для того, щоб брокер міг зняти цей report. Тому що перших сімдесят дві години він ще може бути видаленим і ніхто більше його ніколи не буде бачити. Якщо проходить сімдесят дві години, він у вас вже залишиться назавжди. Навіть якщо брокер його зніме, все одно буде писати, що він був, але видалили його. Тобто все одно брокера інші будуть бачити. Чому брокера не хочуть працювати з вами після того, як ви получаєте freight guard? Брокера створюють свої правила, в них є внутрішні правила. І одне, і не всіх, але в деяких брокерів, тобто п'ятдесят відсотків брокерів, є правило.
Якщо компанія отримала freight guard, то вони з нею не можуть працювати там три або більше місяця. Дуже все просто, правильно? три або більше місяця з тобою компанія може не працювати. Навіть якщо ви дуже жорстко затупили, по вині водія, по вині диспетчера, велика компанія, брокер все одно залишить, і ви, коротше, будете в сраці. Брокера можуть залишати freight guard за все. Подаєте ви на їхній bond, бо вони вам не платять, може залишити freight guard. Не підписали rate confirmation, може залишити freight guard. Не вислали P O D вчасно, може залишити freight guard. Не прийняли MacroPoint, freight guard. Вимагаєте detention, freight guard. Е, хочете layover, freight guard. Вимагаєте додаткові кошти за те, що вам трохи більше вантажу дали по вазі, ніж е, мало бути, freight guard. Це такі легкі штуки, за що можна отримати freight guard, але є ще складні штуки. Тобто, тобто double brokerage, я і сам би був радий, е, щоб freight guard и лишали за double brokerage. Rail, за що я теж би був радий, щоб вони лишали freight guard и. Е, якісь там мутні теми, неправдиві водії. Є причини, через що дійсно можна, а є причини, через що не можна. Тільки якими способами можливими і неможливими, щоб тільки зняли його і ви поїхали далі. Розкажу вам реальну ситуацію, за що ми колись отримали freight guard report, і розкажу, як ми її розрулили. Так що поїхали. Одного разу водій, наш водій взяв вантаж і поїхав в сторону delivery. І він, виходить, повинен був доставити вантаж в четвер, але чомусь е, написав, сказав, що погода погана, і каже, заїду я в п'ятницю. Типу, там, ну там дійсно якісь урагани мали бути. І, коротше, повинен заїхати в п'ятницю. В п'ятницю е, ми йому дзвонимо, ми кажемо, типу, чувак, ти що, їдеш на пікап? Він каже, sorry. І він каже, я їхати не буду. Йому брокер дзвонить, е, він каже, компанія мене обманює, компанія кончена, компанія взагалі погана, е, то то взагалі скамери і так далі. Ми такі, йоп твою мать. Брокер вже такий думає, йолки-палки, проблема, компанія може бути дійсно якась погана. Ну, знаєте, брокера слухають водіїв і інколи прислуховуються до них. І вони нам дзвонять, кажуть, що за херня. Ми кажемо, ну так, то і так, водій там, ми не виправдали його очікувань, і він ось залишив truck, тому ми зараз швиденько присилаємо в п'ятницю нового водія, і ми в понеділок зран- ранесенько доставимо ваш вантаж, і проблем не буде, вибачте, можете нас навіть зачарджити за те, що ми спізнилися, це дійсно наша вина, ми це розуміємо. Брокер каже, знаєте що, без проблем, водія ми присилаємо в п'ятницю, нашого нового водія присилаємо до траку в Міссісіпі, він підбирає truck, заводить, коротше, бере ті bill и і починає їхати на доставку. Ми думаємо, о, супер, водій вже там буде в суботу чи в неділю. В понеділок рано, що ви думаєте? Диспетчер дивиться, де водій, а він не на доставці, а на пікапі. Не на доставці, а на пікапі. Не туди чувак поїхав. Подивився на bill, не туди поїхав. Починається херня. Е, брокер каже, де водій? Ми кажемо, блядь, не туди поїхав. Розумієте? І диспетчер не може пояснити гарно, дуже гарно, е, культурно пояснити, що ну да, ну ми проїбалися. Буває і таке, що водій затупив, ну пробачте, ось джі пі ес, ось всі дані, ось повністю все. Диспетчер каже, водій буде там третій годині, чи в якій, я вже не пам'ятаю. Водій їде і в якійсь там першій годині водія лопає колесо, і він не може продовжувати їхати далі. Ну, блядь, реально, не може продовжити їхати далі, бо така ситуація, що лопає колесо. Чекаємо на towing, не встигаємо на третю годину, брокер вже в ярості, типу, ви мені брешете. А то дійсно реальна ситуація. Приїжджає towing, ремонтує, є receipt, є все фотки, відео і так далі. Така ситуація, ось receipt, ось towing, ось водій, дзвоніть йому на FaceTime, ось докази, все реально. Чуваки, це не є якийсь скам, це все реально. Не можу доказати, брокер в ярості, каже, все, доставте вівторок і просто, блядь, пропадьте з мого життя, брокер каже. <laughs> Тільки ми доставляємо той вантаж, і брокер зразу бум, і freight guard нам хірячить. Ну, ти потім дзвониш брокеру, просиш його і е, думаєш, що, можливо, він зніме. Я дзвонив декілька разів, просив, е, їм то похер було, їм просто було абсолютно на тебе пофіг, е, вони не хотіли навіть з тобою розмовляти, вони кажуть, чувак, ти проїбався, ось тобі заслужений freight guard, іди гуляй. Те, що у нас уже там, типу, дійсно, брокера з нами не хочуть працювати через той freight guard, все дуже важко, все напряжно, їм всім пофіг. Просто абсолютно насрати. Я там дзвонив два, три, п'ять разів, їм всім було все одно. І це сталося в вівторок, і в нас залишається буквально там дві чи три години до того, як пройде сімдесят дві години, і він уже залишиться в нас е, назавжди, той freight guard. Я думаю, ну, дзвоню ще раз. Дзвоню ще раз, е, починаю говорити, і чувак мене питає, where are you from, man? Я кажу, from Ukraine. Він каже, говориш по-русски? Я кажу, блядь, говорю. Каже, що ти зробив? Я кажу, блін, та, та, блядь, реальна ситуація, ось всі пруви є, ми не scam, ми реальна компанія, ми там все. Каже, хорошо, я щас удалю. Все. І, коротше, чувак просто видаляє той freight guard, повезло, все було класно, бо компанія чиста. Як вирішувати freight guard и? Як вирішувати оці проблеми з брокерами? Тут треба підключати всіх, кого тільки можна і не можна, тому що це дійсно може дуже сильно пошкодити на вашу репутацію, вашої компанії. Ви можете в один момент просто перестати працювати з дуже багатьма брокерами. І ви підключаєте все. Підключаєте owner ів компанії, неважливо скільки компанії траків, триста, п'ятсот, ви підключаєте всіх. Ви стараєтесь брокеру вгодити, кажете, я повезу цей вантаж безплатно, якщо треба, пропонуєте йому, не знаю, там два вантажі безплатно перевезти, будь-яких, які він скаже, там пропонуєте йому кошти, пропонуєте виправитись, доказуєте, що ви не скам-компанія, і, можливо, знімлять. У нас були ситуації з цим, Раніше, і ми їх постійно вирішували. Ми, ну, ми реально не скамовська компанія, у нас є всі реальні водії, траки. Це такий доволі хороший аргумент, і ми завжди стараємося так класно, дипломатично вирішити це питання. Бувало таке, що нас чарджили там по тисячі доларів, ну але нічого, це, е, знаєте, бізнес того і коштує. Типу, інколи ти маєш потратити, щоб рухатись вперед. Будьте уважні, якщо у вас є якась проблема, просто спілкуйтеся максимально відкрито, відверто до брокера, всі, з усіма пруфами. Як уникнути freight guard report а? Не обіцяйте брокерам те, що ви не можете зробити. Тримайте комунікацію, обов'язково. Тримайте максимальну комунікацію е, з брокерами, висилайте їм лінки, доказуйте, що то реальні траки, що то реальні водії, присилайте реєстрації, якщо треба доказувати, там lease agreement и, все, що тільки можливо, присилайте фотки, показуйте, що ви реальна компанія, там у нас YouTube, наприклад, є, висилайте їм лінки на YouTube, що типу є компанія, все дуже якісно і правильно. Брокера використовують цей сервіс для того, щоб зупинити scam, fraud, оце вся крадіжку вантажів. І для цього була створена ця платформа. Має бути максимальна крута комунікація. Щось стається, онлайн повідомляється з усіма доказами, розписується від А до Я, що відбувається, без всяких там лишніх думок і різної фігні. От те, що я вам хотів розказати про Freight Guard. Так що, якщо вам це сподобалось, лайкайте, підписуйтесь, коментуйте і давайте фідбеки. Розкажіть нам в коментарях історії, можливо, як ви як водій колись получали freight guard на компанію, і вам диспетчер казав: блін, ти кончений, ти через тебе freight guard прийшов. Або ви як диспетчер, якщо дивитесь це, у вас були, можливо, якісь ситуації. Розкажіть нам в коментарях, що з вами відбувалось, і найцікавіше, як ви вирішували то. Якщо ви знайшли якийсь цікавий метод, дайте нам знати. Дякую.